Вітаємо, друзі! Сьогодні ДоступноUA відвідає Mystetskyi Arsenal. Якраз зараз проходить виставка Гнилицького «Реальність ілюзій», дуже цікава, і подивимося її і взагалом, як тут з доступністю.
Гнилицький був найменш передбачуваним художником в українському арт-процесі. Мінливий, ірраціональний спосіб існування спровокував невизначеність, розмитість характеристик. Олександр Гнилицький опинився в числі перших українських художників, які звернулися до відео.
Ох, тут класна музичка.
На початку 90-х він екранізував власну поему-акцію «Спляча красуня в скляній труні». Mystetskyi Arsenal був побудований на базі колишнього військового містечка номер 5 в історичному центрі Києва на Печерську. Коли на території заводу «Арсенал» вирішили зробити культурний центр, там стали проводити археологічні розкопки. Так було знайдено поховання черниць, у тому числі матері Мазепи.
А, спершу її 4 стає, а потім 2.
Загалом під Арсеналом знайшли більше як 260 поховань. Влітку 2012 року в мистецькому арсеналі пройшла перша київська міжнародна бієнале сучасного мистецтва.
До речі, тут постійно працює арсенал ідей. Тут цікаво не тільки, до речі, для дітей, але й дорослих. І теж доступно, зручно можна погуляти. Так що приходьте і приводьте своїх дітей.
Загалом оновлення відбувається частіше, ніж раз на місяць. Кожної суботи працює художня студія для дітей від 5 років. Відбуваються лекції, воркшопи, презентації та багато іншого.
Отже, ми відвідали Mystetskyi Arsenal. Тут реально дуже круто, доступно, зручні вбиральні, повсюди пандуси, і працівники працюють над тим, щоб зробити його ще більш доступним. Класно, що є дитячий арсенал ідей, і загалом дуже цікаво, ходіть сюди на виставки і насолоджуйтесь.